Наступне – це психологічні втрати. І е, тут також ви будете, е, можливо, спостерігачем, але ви не будете працювати в цьому напрямку, це буде е, більше до психологів. Це про е, втрату частини ідентичності. Це нормальна реакція, е, коли ми переживаємо з вами всі втрату безпеки. І це якраз про те, що хто я, а хто я тепер, коли ми втратили, хтось втратив роботу, хтось втратив друзів, хтось втратив своє місто. І це хто я? Це важке питання. І, напевно, ви будете з таким питанням також зустрічатися і зустрічалися раніше. А втрата безпеки і довіри – це якраз також психологічна втрата. Безпеку ми всі втратили з вами, коли вночі обстріляли нашу Україну. Хтось раніше, коли ще почалася війна на Донбасі. І ось це втрата безпеки, вона призводить до того, що я втрачаю базові е, налаштування. Тобто людина в безпеці е, має сон, їжу і задовольняє всі свої базові потреби, в тому числі і секс, те, що втрачають наші люди, коли сім'ї роз'єднані, і це також є втратою певних базових потреб. Можливо, це ми можемо віднести до фізичної втрати.